Закінчився ще один міні-проєкт двадцять третього року. Посадка одної третьої нашого саду. Огляд того, що ми посадили. Ось така вишенька. Ну, не зовсім вишенька, скажімо так, деякий гібрид, але без деталей поки що. Ось таке красиве крупне листя в нього. Також тут є ще одна вишенька. Ось вони рядом дві ростуть. Крім цих двох вишень, так можна подивитися, що голо, почти нічого немає, але ось тут теж є два дерева. Це є персик. Теж непогане деревце. Уже листя потрохи опадає, жовтіє. І ще один персик. Ну, тут ще він мало сформований, ще потрібно буде крону йому доформувати. Ось це два таких персики. У одного має бути жовта м'якоть, а в іншого має бути червона м'якоть. І ось тут ще два деревця. Це є абрикос. Теж, в принципі, непогане деревце, ну але ще з цієї сторони якби немає у нього гілки. Треба доформувати гілку, і тоді буде вже якби таке повноцінне деревце. І ось ще одне деревце, це ще один абрикос. Як бачите, він набагато більший, це трьохрічка. От. А решта дерев, які я показував, це двохрічні дерева. Зробили ми висновок, що якщо є можливість і є в наявності трьохрічні дерева, то краще садити трьохрічні дерева. Ось таке вже фактично сформоване деревце.
От, десь приблизно навіть більше двох метрів висотою. Привіз я їх машиною своєю, якраз мені все влізло. От. І вийшла ось така у нас якби ситуація, така красота. Ось там два дерева, два персики, ось тут два дерева, два абрикоси. Тут між ними ще буде ще один ряд. Ось тут одне дерево буде і ось тут буде ще одне дерево, але це вже буде в наступному році садитися. От, коротка історія, як все було. У нас тут глина, причому глина була і глиною підсипали, тому копалися ями метр на метр на метр. От, кубові такі ями, куб глини. Ну, ось там вона підсипана біля будинку. І тепер у нас там виходить такий якби плавний. От, а потім на дно я стелив рубероїд, метр рубероїду і засипали чорноземом. Пів куба засипали чорноземом. Ось там наша кучка землі тридцять тонн, з якої залишилося вже не так багато. Надіюсь, мені ще на грядки хватить. От, пів куба проливав водою і засипав. А наступні пів куба я вже засипав землею і перемішував цю землю із біогумусом і попелом. Пропорцію брав. Що ж таке, ну?